Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Бачите, не сонячний, не дуже тепло, ну, вісімнадцять градусів тепла. Це, це найкраща погода для ранку. Дощик такий помаленьку сипле, навіть парасольку не відчиняв. Сьогодні понеділок у нас, одинадцяте вже серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Нова, новий робочий тиждень, нові сподівання, сподівання на мир, що перемова не закінчиться. Я вже казав на російськомовному, навіть у родині є сперечання, як, як, як же це території, то одно мир потрібен. А як, яким чином? Ну то не нам вирішувати. Ну, я не про Україну, я про родину. Не, не в нашому, не в нашій родині це буде вирішено. Але сподіваємося, що буде вирішено, і мир настане, і все буде як раніше. Я вже казав, бажано, щоб навіть краще. Все розповісти, як ніч пройшла. Ну, тьфу-тьфу-тьфу. Тривоги були, відбії були, гучних вибухів не чув, це гарно. А як на ці чорнобривці погляну, ваша матір старенька стоїть у віконці, мене проводжала, да. Ходить ще по хаті, на вулицю не виходить. А бабусі, бабусі вісімдесят от буде. Ладно, будемо сподіватися. Все, усім легкого понеділка, усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, гарного дня, мої люди. Поки понеділок, але ладно.